Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка, ми продовжуємо грати в Age of Civilization 2 за Китай. Мені лишилось просто добити Китай, чим я зараз і буду займатися. Взагалом, я б такий зараз, щоб трохи качнути населення, зробити виклик і йти вже на Китай. Тому зараз йдемо до інфляції. Я в минулому відео закінчив на тому, що я просто все асимілював. Все в товари, чекаю закінчення. Сюди по 5%. Так, чому... А, в мене зараз просто грошей нема, щоб перевірити навіть. Так, 30 тисяч. Ну так, є провінції, в яких я по 30 тисяч можу викликати. Просто до інфляції. І викликаємо. Давайте вже в усіх своїх провінціях викличу. Є. До інфляції, а тепер відновлюємо населення. Ой, точніше, економіку. Тому що в багатьох провінціях я качав населення, повертав населення, але економіка в нас вже також падає при виклику. Економіку я щось не повертав. Є, економіка повернута. Давайте спочатку всіх в Макао перекину. 519 тисяч. А мені дещо цікаво. Слухайте, ми так чи інакше їх повністю заберемо. Вимагати васалізацію. Погодяться? Вони погодились. А чому ні? Чому ні? Все зайве повіддаю просто. За 70% на товари. На мене напав В'єтнам. Ну да, що ти погодишся на мирну угоду. І анексія. Бо на вимагання провінції вони просто не погодяться, а ми... Ну блін, ми прям сильніші за них. Ми найперше місце в світі, сенс витрачати свій час і нерви. Так, по-перше, Київська Русь. Провінції. Забирай. Ой, в мене ще повстанці. Дякую. А де? Ой, десь, де мені байдуже, так? Ні, частково ні. Частково не байдуже. На жаль. Тоді зараз я просто прибираю всі податки. Перевірю, що тут по настроям. По настроям все нормально. Судячи за все, окрім деяких провінцій, які ось тут на півночі. Так, ще. З цього боку. Ага. Ось так, здається. Все, що ліворуч, це Київська Русь. Історичні землі Київської Русі. Де-де? Повстанці. Ну це ж Китай воював з вами, і він погіршував вам настрій. Чого ви на мене нападаєте? Я не винен, це все Китай. А, у мене тут ще одні повстанці. Я думав, мені просто другий раз повідомлення про повстанців відіслали, а в мене, оказується, ще повстанці. Я ж перевірив, настрої були нормальні усюди. Який просто жах. У мене ще очків руху не вистачає, ну дякую. Киргизстан, відчепись. Так мені явно для Республіки Китай не потрібен. Не потрібен ти? Ой, я можу тут просто відрізатись від них Україною. Все, Київська Русь. Тримай. Мені здається, мені легше зробити так, щоб вони отримали незалежність, і потім вже як незалежній країні їм кинути ультиматум. Ну, це справді, скоріш за все, просто легше буде. Тут нові повстанці просто з'явились на мені. Чи ні? А, тут ще повстанці. Якого біса? Я ж перевіряв, по настроям все хорошо було.
Я перевіряв. Все, ми, по ідеї, маємо добити зараз повстанців. Що тут? Що тут є? Настрої? Та усюди нормальні настрої. А повстанці з'являються все одно. Так, ну, привіт, повстанці. Є. Все, тепер все на асиміляції. Так, повстанців нема, і тоді я можу зараз спокійно утворити Республіку Китай. Так. Далі формувань нема, та й куди нам формуватись, ми і так перше місце в світі. Типу, я по населенню не перше місце. Ну, стати першим місцем по населенню не проблема. По економіці я перше місце. Враховуючи те, що в мене вся економіка працююча, у Бразилії, скоріш за все, просто якась провінція перекачана. Так, тут 230 тисяч непрацюючої економіки, тут 100, 120 тисяч непрацюючої економіки. І в цій провінції ще 100 тисяч непрацюючої економіки. Тобто в них мало того, що менше, ніж в нас провінції, так ще і менше, ніж в нас економіки, так ще менше, ніж в нас працюючої економіки. Ну що ж, дякую вам всім за перегляд, особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить це відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом посиланням в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. В будь-якому випадку не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, писати коментарі, натискати на дзвіночок, посилання в описі на мою інсту. Дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!